Там біля тополі калина росте, мамині, очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа мама. Я волю за волю пішов вдалечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто морі, і крилами лелеки повернуться живі, Рік про майну прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та ще й нема. Там біля тополі. Очі чекають тебе, Сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа мам, я волю, за волю пішов далечі, за правду і долю нових поколінь, за тих. Yeah.